Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Завтра, 14 грудня, о 12 годині за московським часом і об 11 за нашим відбудеться прес-конференція президента Росії Володимира Путіна. 1640 журналістів з усього світу акредитовані на цей один з найважливіших політичних заходів Росії. Вперше серед них є і придністровські журналісти. Знімальна група Першого придністровського телеканалу вже знаходиться у Москві. Головна її мета – підняти тему Придністров'я. Отже, слідкуйте за ефіром. Нові подробиці в наших вечірніх новинах. За підсумками листопада прожитковий мінімум у Придністров'ї виріс на 12 рублів. Зараз на витрати потрібна мінімальна сума – 1395 рублів. Пов'язано це із зростанням цін на продукти.
В структуре прожиточного минимума
На структурі прожиткового мінімуму витрати на продукти харчування займають 46%, на непродовольчі товари та послуги 22 і 30% відповідно, на обов'язкові платежі і збори близько 2%. З огляду на те, що найбільшу питому вагу в структурі прожиткового мінімуму займають продукти харчування, саме коливання цін на цю групу товарів буде надавати зміни величини прожиткового мінімуму.
За листопад доходи Єдиного державного фонду соціального страхування склали 145 мільйонів з урахуванням залишку на початок місяця. Витрати – 187 мільйонів рублів. Основна частина грошей пішла на виплати пенсій.
На 1 декабря численность
На 1 грудня кількість пенсіонерів склала 119 тисяч 800 осіб. Порівняно з 1 січня ця кількість знизилася на 6 тисяч 197 чоловік.
На цій статистиці позначився ще один факт. У Придністров'ї багато отримують російську пенсію. До слова, вона в наступному році виросте. Володимир Путін підписав закон про бюджет Пенсійного фонду Росії на 2018 рік і на плановий період 2019-2020. Розмір фіксованої виплати після індексації складе близько 5 тисяч рублів на місяць. Батьки, які виховують неповнолітню дитину-інваліда, тепер будуть брати відпустку у зручний для них час. Пропозицію озвучили сьогодні на сесії Верховної Ради. Всі необхідні поправки до Трудового кодексу вже підготовлені.
Мы считаем, что это должно.
Ми вважаємо, що це повинно бути в обов'язковому порядку через те, що дитина-інвалід буває непередбачуваною. Їй необхідно або лікування, або якісь додаткові обстеження в той час, коли це слід зробити. А права такого у батька на сьогоднішній день немає, тому така ініціатива з'явилася.
Трудовим законодавством вже передбачені такі норми для окремих категорій громадян, але батьків дітей з обмеженими можливостями серед них не було. Новий законопроект буде поширюватися і на батьків прийомних дітей-інвалідів. Право взяти відпустку при бажанні в будь-який зручний час отримує також опікун і піклувальник.
Я бы хотел обратиться к работодателям.
Я б хотів звернутися до роботодавців, щоб вони сприймали це як нормальне явище. І ми вважаємо, що не тільки у держави є соціальна функція, але й підприємницької спільноти. У роботодавців теж така функція повинна бути.
Документ був підтриманий депутатами і прийнятий у першому читанні. Держава повинна працювати для людей, а не навпаки. На це спрямований ще один законопроект, розглянутий сьогодні в парламенті. Йдеться про розширення можливостей уповноваженого з прав людини, які, на думку автора законодавчої ініціативи, допоможуть уникнути деяких бюрократичних складнощів.
Когда человек, допустим, обратившийся к уполномоченному по правам человека или в другой правоохранительный орган, не может удовлетворить свое заявление, даже если соответствующее должностное лицо встало на сторону заявителя.
Коли людина, припустимо, яка звернулася до уповноваженого з прав людини або в інший правоохоронний орган, не може задовольнити свою заяву, навіть якщо відповідна посадова особа встала на сторону заявника, необхідно, щоб уповноважений з прав людини звернувся до захисту прав. І додатково в це відомство людина, чиї права були порушені, має сама написати заяву.
Необходимо, чтобы в
У підсумку у нас людина ходить з інстанції в інстанцію.
данном случае уполномоченный по правам человека.
Для того, щоб людям стало простіше, у уповноваженого з прав людини має бути право без доручення звертатися в державні відомства від імені громадян, чиї права були порушені. Це і запропоновано в законопроекті. Його ухвалили в першому читанні. Свято на честь святого апостола Андрія Первозваного. На території оперативної групи російських військ пройшла божественна літургія. Церква апостола Андрія Первозваного сьогодні відкрита не тільки для військовослужбовців, а й для всіх бажаючих. Побувала там і наша знімальна група.
День Малої Пасхи – так настоятель церкви святого апостола Андрія Первозваного називає храмове свято. Рівно 20 років тому на території частини оперативної групи російських військ був закладений перший камінь храму апостола Андрія Первозваного. Церкву освятили і двері відчинили для прихожан.
Храм посещают очень много военнослужащих, в том числе и в отставке, в том числе и те люди, которые строили этот храм, участвовали в закладке первого камня.
Храм відвідують дуже багато військовослужбовців, також люди, які будували цей храм, брали участь в закладці першого каменю.
Церковь для военнослужащих, каждый военнослужащий, прибывая на службу, убывая со службы, может зайти помолиться.
Це церква для військовослужбовців. Сюди кожен може зайти помолитися. Ми говоримо про те, що вір в Бога, від нього перемога.
И, безусловно, мы говорим о том, что
І кожен військовослужбовець щодня робить свою перемогу.
У стінах храму пройшла божественна літургія. На честь свята в церкву прибули мощі учнів Киприяна і Юстини, а також камінь від гробу Пресвятої Богородиці. Православні могли доторкнутися до святинь і взяти участь у хресній ході.
Всех нас объединяет православная вера, она придает нам сил, дает нам надежду на будущее в таких непростых условиях.
Всіх нас об'єднує православна віра. Вона надає нам сил, вона дає нам надію на майбутнє в таких непростих умовах. Ми завжди жили православною вірою, вірою долати всі труднощі.
Мы всегда жили православной верой, верой преодолевали все трудности.
Так відбувається зараз і так буде далі.
Так происходит сейчас.
Такие великие люди, как Андрей Первозванный, они сохранили веру, они помогли, вселяли в души людей веру в себя, духовность, желание жить правильно по заповедям.
Такі великі люди, як Андрій Первозваний, вони зберегли віру, вони вселяли в душі людей віру в себе, в духовність, бажання жити правильно, за заповідями. Тому всім хочеться побажати добра і радості, Божої благодаті, Божої допомоги у всіх справах. І нехай всі люди будуть щасливі, а всі наші покровителі допомагають нам жити і радіти життю.
Поэтому всем хочется пожелать добра и радости, Божьей благодати, Божьей помощи во всех делах.
Тираспольсько-Дубосарська єпархія спільно з державною установою «Марка Придністров'я» випустили поштові знаки із зображенням храму та апостола Андрія Первозванного. Тираж майже 5 тисяч примірників. В урочистій обстановці пройшла церемонія гасіння і презентація марок.
Это знаковое событие, потому что именно через марки, через издательскую, почтовую, рекламную продукцию за пределами Приднестровья узнают о культуре, о истории этого региона, о том, что здесь достаточно глубоки традиции православия, интересные.
Це знакова подія, тому що саме через марки, через видавничу поштову рекламну продукцію за межами Придністров'я дізнаються про культуру, про історію цього регіону, про те, що тут досить глибокі традиції православ'я, цікава поліетнічна культура, тобто культура росіян, молдован, українців, болгар, гагаузів.
Завершилося свято врученням високих нагород Тираспольсько-Дубосарської єпархії, грамот і подарунків.
Сьогодні в Дубосарах згадували тих, хто відстояв місто в 1991 році. У цей день, 26 років тому, керівництво Молдови вжило третю спробу захопити Дубосари. В результаті спланованої операції загинули троє захисників Придністров'я, 16 було поранені, близько 20 потрапили до кишинівських катівень. Пост ДАІ на в'їзді в Дубосари, 13 грудня. У цей день тут завжди багатолюдно. Жителі Дубосари і Рибниці зустрічаються, щоб разом вшанувати пам'ять Олександра Петригіна, Володимира Щербатого і Юрія Цуркана. Вони відстояли місто ціною власного життя.
13 декабря.
13 грудня навіки згуртувало рибничан і дубосарців. Це трагічна дата для республіки, тому що гідні сини вітчизни виконали свій обов'язок і склали голови.
Тяжела боль утраты.
Важкий біль втрати. Неможливо заповнити втрату рідної людини. Дубосари не забудуть подвиг своїх захисників.
Учасники подій розповідають, в 91-му ситуація навколо Придністров'я була напруженою. Молдова стягнула до Дубосар війська. Добровольці десятками записувалися в республіканську гвардію і робочі загони сприяння міліції. Було ухвалене рішення зміцнити пости ДАІ на в'їздах в Дубосари. В ніч на 13 грудня разом з міліціонерами на кругу чергували гвардійці з Рибниці і робочі дубосарського підприємства геологорозвідки. Вони і взяли вогонь на себе.
Этот бой недолго.
Цей бій тривав 45 хвилин, але він мені запам'ятався на все життя. Саша Петергін, йому куля влучила прямо в шию, і я його прикрив. Мене не зачепило, йому в шию 5 куль. Важко згадувати. Дуже шкода, що загинули хлопці і поранених багато. Але як інакше захищати батьківщину?
Сегодня не только трагический день
Сьогодні не тільки трагічна дата, а й день військової доблесті і слави захисників Дубосар. Чому в 91-му році необхідно було відстояти Дубосари? Тому що Дубосари – це центр республіки, її серце. Розділивши її, агресор знищив би республіку. Завдяки виключно заслугам захисників Дубосар ми живемо під мирним небом і виховуємо дітей так, як хочемо.
Всього на Дубосарському напрямку в 90-92 роках загинули 156 захисників Придністров'я, 78 з них з інших міст. Квіти до монумента – це данина пам'яті тим, хто відстояв Дубосари. Глава Бендер напередодні зустрівся з керівниками громадських організацій на підтримку людей з обмеженими можливостями. На зустрічі говорили про спільну роботу. Активістів відзначили подяками глави міста.
Ця зустріч стала першою, почалася вона зі знайомства. Керівники розповіли про діяльність своїх організацій, а глава міста, в свою чергу, визначив вектор спільної роботи. У Бендерах близько 2000 людей з обмеженими можливостями, багато хто не працює. Голова благодійного фонду «Світ рівних можливостей» пояснює це тим, що придністровські навчальні заклади недоступні для дітей-інвалідів зі збереженим інтелектом.
Скажу так, по своему опыту, ребята,
Скажу зі свого досвіду, діти, які перейшли на домашнє навчання, вони не сильні в плані знань. У них немає того конкурентного середовища, яке є в школах і яке дозволяє їм прагнути далі. Коли вони знаходяться в цьому конкурентному середовищі, коли хтось поруч вчиться краще, дитина буде тягнутися за ним.
Доступне середовище – ще одна проблема. Представники організації говорили про брак пандусів. На їхню думку, ця проблема ущемляє права людей з обмеженими можливостями.
В 2018 году мы
У 2018 році ми вперше запропонуємо закласти кошти в бюджет, щоб зробити пандуси в багатоповерхових будинках. Немає сенсу розвивати доступне середовище, якщо люди з обмеженими можливостями не зможуть вийти зі своїх багатоповерхових будинків. Спочатку з'їзди від першого поверху до під'їзду, від під'їзду до проїжджої частини. Наступний етап – це програма розвитку дорожньої галузі.
Медикаменти, протезування, придбання мегаскопа для спеціальних навчальних закладів – це основні питання, які глава взяв під контроль. Також Роман Іванченко запропонував створити раду, де всі питання можна буде вирішувати спільно.
Мы пригласим в этот консультативный совет представителей горсовета.
Ми запросимо до цієї ради представників міськради, громадських організацій і за всіма виниклими питаннями ми будемо виробляти шляхи їх вирішення. Законодавча ініціатива або звернення до міністерства, або звернення на ім'я президента, голови уряду, ініціативні листи, звернення в організацію по допомогу. Я вважаю, в такій роботі є необхідність.
На початку грудня в Бендерах відбулися заходи, покликані привернути увагу суспільства до проблем людей з обмеженими можливостями. Також відродили фестиваль «Білий парус» і проект «Спорт рівних можливостей».
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!